Всім привіт! Радий всіх вітати на каналі NekaPot. Мене звати Михайло, і сьогодні ми поговоримо про машину, мрію кожного хлопчика та чоловіка. Це буде у нас Lamborghini. Стоп, чекайте, я неправильно сказав. Lamborghini! Перше, що я вирішив зробити, це подивитися ж, скільки коштує е, мрія хлопчиків і чоловіків. Зайшов на сайт Авторія, вбив Lamborghini і побачив, що в наявності є в Україні хуракани і уруси різних років. Але ціна все ж таки доволі таки кусалася. Наприклад, хуракан коштує триста тисяч доларів, а урус коштує двісті дев'яносто тисяч доларів. Ну, зайшов також перепровірити, скільки ж у нас зараз гривня к долару складається, і триста тисяч доларів зараз це трошки більше, ніж одинадцять мільйонів. Стоп! Я щось занадто забіг уперед. Lamborghini – італійська компанія, виробник спортивних авто, знаходиться у комуні Санта-Агата Болоньєзе біля Болонії. Компанія заснована у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Ferruccio Lamborghini. Історія Lamborghini починається з її засновника Ferruccio Lamborghini. Це італійський промисловець, засновник автомобільної компанії Lamborghini. Він народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в Ренаццо ді Ченто, Італія, і виріс на сімейній виноградній фермі. Після служби в Королівських військових повітряних силах Італії під час Другої світової війни Lamborghini розпочав невеликий бізнес із виробництва тракторів із надлишкової військової техніки. Він швидко зрозумів, що в післявоєнній Італії був високий попит на сільськогосподарське обладнання, і його бізнес швидко розвивається. Чекайте! Ти ще не поставив лайк? Не підписався на канал? Добре, я почекаю. Все, можемо продовжувати. Ferruccio Lamborghini був успішним бізнесменом, який заробив статок на виробництві тракторів. Він також був ентузіастом автомобілів і володів кількома високопродуктивними спортивними автомобілями, включаючи Феррарі. Однак він був незадоволений надійністю Феррарі і вирішив заснувати власну автомобільну компанію для створення ідеального спортивного автомобіля. І на цьому моменті мені стало цікаво, чи знають мої друзі, що Lamborghini виробляє трактори. Тому я що зробив? Я залив історію в Інстаграм і підписав, чи ви знаєте, що Lamborghini виробляє трактори, так або ні. А зараз Ще трошки про трактори Lamborghini. Так, Lamborghini має лінійку тракторів, які вони виробляють і продають. Lamborghini Trattori – італійський виробник сільгоспгосподарського обладнання та тракторів. Він був заснований у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Трактори Lamborghini відомі своєю високою продуктивністю, якістю та стильним дизайном. Вони пропонують широкий асортимент тракторів з різною потужністю та можливостями для різних потреб сільського господарства. Навіть ведучий Top Gear і Grand Tour Джеремі Кларксон купив собі трактор Lamborghini. Під час епізоду Кларксон висловив своє захоплення трактором Lamborghini та його можливостями, зазначивши, що він був напрочуд швидким і мав чудову керованість. Він також був вражений увагою до деталей у дизайні та інженерії трактора, який він вигідно порівняв із спортивними автомобілями Lamborghini. До речі, як Джеремі Кларксон катається на тракторі, ви можете подивитися у шоу «Ферма Кларксона». І так, зібравши високоточну статистику з Інстаграму, я дізнався те, що сімдесят три відсотки людей знали, що Lamborghini виробляє трактори. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Ферруччо вирішив заснувати власну автомобільну компанію з метою створити автомобіль, який міг би конкурувати з Феррарі, яка на той час була домінуючою силою на італійському ринку спортивних автомобілів. Він зібрав команду талантливих дизайнерів та інженерів, включаючи Джотто Бізаріні, який раніше працював над легендарним Ferrari двісті п'ятдесят джі ті о. Перший автомобіль Lamborghini триста п'ятдесят джі ті був представлений на Женевському автосалоні в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Він мав двигун ві дванадцять і елегантний аеродинамічний дизайн. Автомобіль став хітом серед автолюбителів і критиків, і це допомогло Lamborghini стати серйозним суперником на ринку спортивних автомобілів. Протягом наступних кількох років Lamborghini продовжує розвиватися та вдосконалювати свої автомобілі, представляючи нові моделі, такі як чотириста джі ті, Miura та Espada. Miura, який був представлений у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, широко вважається одним із найкрасивіших і культових спортивних автомобілів усіх часів. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Lamborghini зіткнулася з фінансовими труднощами і врешті-решт була продана швейцарському бізнесмену на ім'я Жорж Анрі Розетті. Росетті намагався зберегти компанію на плаву, і в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році він продав її групі швейцарських і близькосхідних інвесторів. Протягом наступних кількох десятиліть Lamborghini кілька разів переходила з рук в руки, і структура її власності ставала дедалі складнішою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році компанія була продана Chrysler, яка вклала значні кошти в розробку нових моделей, таких як Diablo і Murcielago.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому ж році Lamborghini знову продали, цього разу Volkswagen Group, яка також володіє іншими культовими автомобільними брендами, такими як Audi, Porsche та Bugatti. У власності Volkswagen Group е, компанія Lamborghini продовжує виробляти одні з найбільш захоплюючих та інноваційних спортивних автомобілів у світі, включаючи Aventador, Huracan і Urus S U V. Після того, як я начитався стільки вже про Lamborghini, я все думав, як я можу покататися на цих е, машинах. А хоча, знаєте, вихід все ж таки є. Зайти на сервер по джі ті ей п'ять ар пі, Quant R P, де вас будуть очікувати і Aventador, і Sian, і Urus, і Huracan, і багато інших автомобілів цікавих. А ще на другому рівні прокачки, відкривши телефон, натиснувши промокод і ввести туди Боба, отримаєте двадцять тисяч і плюс один рівень для швидкого старту. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступному відео. Всім па-па!